Росія ігнорує мінські домовленості. Таку заяву зробив міністр оборони США Ештон Картер. Він попередив Москву, що така поведінка дорого їй коштуватиме.
Well, good afternoon. Our NATO allies, indeed the world, still third Infantry Division, Rock of the New funds going towards unmanned aerial vehicles.
Західні політики наразі розглядають можливість санкційного тиску на Кремль, аби змусити його виконати свої зобов'язання відповідно до мінських домовленостей.
The United States has been clear from the outset of the crisis in Ukraine that we support the sovereignty and territorial integrity of Ukraine.
Від самого початку кризи в Україні США чітко заявляли, що підтримують суверенітет та територіальну цілісність України. Так само ми чітко говорили, якщо Росія продовжить ігнорувати зобов'язання, які вона взяла на себе у вересні та у лютому відповідно до мінських домовленостей, це лише збільшуватиме ціну, яку вона платитиме.
And we've been very clear that if Russia continues to flout the commitments it made in September and February in the Minsk agreements, the costs to Russia will continue to rise, including and especially through sanctions in coordination with our European allies and partners.
Я маю на увазі, зокрема, і санкції, які ми обговорюємо з нашими європейськими союзниками та партнерами.
Allies and the closest of friends.
Міністра оборони США підтримав британський колега Майкл Феллон, який також вважає, що Росія має відповідати за невиконання своїх міжнародних
We fly each other's aircraft, serve on each other's ships, and our soldiers
We're working
зобов'язань.
Як і сказав міністр оборони Картер, наші країни продовжують працювати разом в Європі, що демонструє наші серйозні наміри захищати в рамках НАТО усіх членів Альянсу та Євросоюзу, у тому числі запроваджуючи санкції, аби вона зрозуміла ціну ухиляння від міжнародних норм.
together too, as Secretary Carter has said, in Europe, demonstrating our resolve through NATO to protect all members of the alliance, and with the European Union delivering sanctions that show Russia the cost of flag.
Між тим, очільник німецького закордонного відомства Франк-Вальтер Штайнмаєр, перебуваючи з візитом в США, заявив, що пакет заходів, спрямованих на врегулювання кризи на Донбасі, підписаний у лютому у Мінську, єдиний шлях, який допоможе стримати ескалацію насилля в регіоні.
Germany has been indispensable, our traveling friends. So we have
Dieses Abkommen in Minsk, das Minsker Package, wie wir es nennen, mag nicht perfekt sein, aber es war in der gegebenen Situation vielleicht die einzige Möglichkeit und vielleicht auch die letzte Möglichkeit, in dieser täglich eskalierenden Phase vom Maß der Gewalt herunterzukommen, Deeskalation einzuleiten und äh, die Zahl der Toten, die es täglich gab, zu vermindern.
Я багато разів говорив, що мінський пакет заходів, можливо, і не ідеальний, але це єдина і, мабуть, остання можливість зменшити рівень насилля і почати процес деескалації. Ми можемо констатувати зменшення кількості жертв останніми днями. Втім, на цей час ми ще дуже далеко від того, щоб поплескати один одного по плечах і привітати з гарними результатами. Ми обидва далекі від відчуття радості та задоволення від отриманого прогресу. Ми маємо продовжити тиск на сторони конфлікту.
Heute sind wir in einer Situation, in der wir uns nicht auf die Schulter klopfen dürfen, weil
одинадцятого березня американська влада розширила санкційний список на вісім сепаратистів зі сходу України та один банк Росії. Нагадаємо, раніше помічник держсекретаря США
have long served side by side.
Also, vielen Dank.
Вікторія Нуланд заявила, що Вашингтон та Брюссель проводять консультації щодо запровадження додаткових санкцій проти Москви з метою змусити її виконати свої зобов'язання відповідно до мінських домовленостей.
Vielen Dank.